У Сумах на один пішохідний перехід стане менше. Біля торгівельного центру на проспекті Лушпи міська влада найближчими днями обіцяє вимкнути світлофор. У чому причина таких дій та чи згодні сумчани із цим рішенням, дивіться у сюжеті.
Цим переходом сумчани зможуть користуватися іще кілька днів. Незабаром світлофор демонтують, тож переходити дорогу доведеться на кілька сот метрів далі. А вздовж проїжджої частини встановлять паркан, аби у водіїв маршруток не було жодної спокуси тут зупинятися. Причина таких змін – не облаштований належним чином підйом на тротуар, що навпроти торгівельного центру. Міська влада наполягає, щоб тут побудували сходи власники торгівельного центру або ж будівельної компанії, що зводить будинок над дорогою. Це, мовляв, їх обов'язок в облаштуванні прилеглої території. Сумчани ж не в захваті від таких новацій.
Ужас. Это для нас это будет ужасно. Мне с ребенком надо будет идти или туда, или туда. Чтобы перейти, мне его надо и на коляске везти.
Мне кажется, тут должен быть переход по-любому, как бы, ну, как ни крути. Тут, ну, много аварий может быть. Во-первых, дорога, она как бы скоростная здесь получается. Там светофор, и светофор следующий, ну, далеко.
Удобнее, конечно, если переход будет, потому что как раз напротив лавины удобнее намного, если есть переход.
І ще одна причина для ліквідації світлофору – це небезпечне та необлаштоване місце зупинки громадського транспорту, що одразу за пішохідним переходом. Тролейбуси на цьому місці не зупиняються уже більше року, а для маршруток немає законних причин, щоб цього не робити.
Хай мост будують. То всі умні, не можуть східці зробити. Досі ж. Ніхто нічого і кіт не качався ж. Якщо вирішуємо питання з східцями, то, в принципі, то зрозуміло, що і не можна демонтувати тоді і світлофорний об'єкт. Якщо східці там ми не робимо, то ми тоді робимо там заборчик ставимо і перехід там, де він потрібен буде.
За правилами дорожнього руху маршрутки можуть зупинятися за 10 метрів за пішохідним переходом. Альона Щербакова, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини СТС.